Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. До свята Миколая родини полеглих воїнів Кременецької громади отримали подарунки. Усе це завдяки міському голові Кременця Андрію Смаглюку і німецьким друзям, які спрезентували велосипеди. У селищі Красне Золочівського району також відкрилась резиденція Святого Миколая. Так, 4 грудня у приміщенні Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради відбулось відкриття резиденції Святого Миколая. Діти у Святому Миколаю співали, розказували віршики, ділились своїми розповідями та мріями. Миколай щедро всіх нагороджував солодкими подарунками. Отримали свої подарунки і футболісти Бродівської громади. Нагородження відбулось не на футбольному полі, як зазвичай, а в Народному домі. Голова Федерації футболу Бродівської громади Ігор Коцюк навів невеличку статистику. Було зіграно 56 матчів, забили 242 м'ячі. Окремо підрахували, що 34 жовтих картки та 3 вилучення з поля отримала ФК «Накваша». Натомість команда ФК «Броди» не отримала жодної червоної картки. Ігор Коцюк відзначив ФК «Броди», який став володарем Кубку Золочівського району. ФК «Суходоли» став фіналістом Малого Кубка Золочівського району. Під керівництвом Мар'яна Лагоди ветерани стали срібними призерами відкритого чемпіонату Золочівського району. ФК «Бобри Ю-13» стали чемпіонами Золочівського району, і це неабияка заслуга Сергія Коб'ялковського. Юрій Сурмай докладає зусиль і тренує юних футболістів, які також беруть участь в чемпіонатах. Юнаки зі Заболотців ФК «Січ» стали бронзовими призерами в Ю-16. Під час церемонії нагородами були відзначені кращі гравці турніру. Окрім індивідуальних нагород, були вручені подяки найкращим гравцям та тренерам команд, які продемонстрували великий професіоналізм та зробили значний внесок у розвиток футболу Бродівської громади. У результаті матчів, які тримали в напрузі всю футбольну команду, бронзовий приз став нагородою для команди ФК «Іква» села Накваша Підкамінської громади. Срібло забрала друга найкраща команда турніру «Січ Ясенів» зі села Заболотці. А найвищу нагороду, якою можна пишатися увесь рік, Кубок Бродівської громади, здобула команда «Стир» зі села Пониковиця Бродівської громади. Цьогоріч чемпіонат був насиченим і яскравим, інтрига трималася до останнього матчу. Музичний подарунок для всіх присутніх і святкову атмосферу створили ансамбль «Фасольки» зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт», зразковий хореографічний ансамбль «Джерельце» Народного дому міста Броди, а також Олександр Дичик і Марко Лаврін.
На початку цього року за кошти бюджету Кременецької громади, а це 3,5 мільйони гривень, був придбаний ескаватор-навантажувач. Громада довго очікувала на придбання цієї необхідної техніки, що давало змогу значно покращити стан комунального підприємства з ліквідації проривів води та каналізації для виконання різноманітної господарської роботи. І 4 грудня передали його на Запорізький напрямок для потреб Збройних сил України для виконання робіт з будівництва фортифікаційних споруд. Сподіваємося, що дана техніка стане надійним помічником для наших бійців на передовій. Дякуємо Богу та Україні! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Разом до перемоги!